Ну, мабуть, найпростіший спосіб закріпитися в скомпрометованій системі — це створити окремий користувацький аккаунт. А коли це може бути потрібно? Ну, наприклад, у нас є вже аккаунт суперкористувача, і ми не хочемо палити, що він у нас є, тому логічно, в принципі, буде створити окремий аккаунт, щоб під ним заходити в систему. Так? Припустимо, у нас вже є інтерактивна консоль, да, термінал, і ми зараз хочемо створити користувача за допомогою команди useradd. Useradd – це команда, яка по великому рахунку, ну, вона робить декілька дій, і одна із найголовніших дій – це модифікація файла etc passwd. Давайте на цей файл і глянемо швиденько. Бачимо, що перший рядочок в цьому файлі – це запис про суперкористувача root. Тут є його логін, тут є X, це placeholder для, ну, по суті, тут раніше був пароль або хеш пароля, так, але зараз хеші паролі зберігаються, зберігаються в etc shadow на сучасних Linux-дистрибутивах, так, тому тут зараз просто залишився placeholder для сумісності від усіх, у всіх X. Далі йде I D користувача, далі йде I D його групи, для рута це завжди нуль, далі йде певна примітка, тут можна, в принципі, написати що завгодно, так. А далі йде шлях до домашньої директорії, у рута це завжди root, а у звичайних користувачів, от, наприклад, у нашого користувача це зазвичай папка, яка співпадає з логіном всередині папки Home, але, в принципі, ніхто не заважає зробити домашню теку в будь-якому іншому місці. Відповідно, далі в нас іде команда інтерпретатора за замовченням. Якщо ми подивимося в різних користувачів, то бачимо, що тут у багатьох написано no login. Ось у деяких bin false так написано, тобто це так нам підказує, що це користувачі не мають змоги інтерактивно взаємодіяти з системою через термінал і мають якесь своє внутрішньосистемне значення. Так, але давайте повернемося і розберемося, чому I D йдуть отак от дивно. Тут нуль, один, два, потім, потім якась дірка, сорок два, тридцять дев'ять, великі номера, потім зі сотні починається, а потім наш, наш користувач Cyberfox чомусь має вже тисячу I D. Це пов'язано з тим, що є певні діапазони I D, які е, показують, до що це, в принципі, за користувач. Ну, наприклад, як я вже казав, I D нуль це, каже, що це руль, root, так, I D-шники від одного до дев'яноста дев'яти зазвичай закріплені за якимись системними аккаунтами та сервісами. Ну, як то бекап, наприклад, syslog та таке інше. Так, і е, Айдішки від ста до вже оцей номера від ста до дев'ятсот дев'яноста дев'яти. Це такі от системні юзери, ну, які там можуть створюватися для функціонування певних сервісів, так, наприклад, PostgreSQL і таке інше. Ось. І вже айдішники від сотні та вище — це айдішники звичайних користувачів, тобто бачимо, що це у нас єдиний звичайний користувач. Якщо ми будемо додавати тут нових користувачів, то воно буде мати тисяча один, тисяча два і так далі. Цікаво, звідки береться ця тисяча? Ця тисяча, вона береться з налаштувань, і, в принципі, в більшості дистрибутивів це дійсно тисяча, але в деяких, наприклад, Red Hat, це, здається, від п'ятисот починається, так? А, тому давайте подивимося, де ці налаштування зберігаються. Вони тут поруч лежать. В такому от файлі, він доволі великий, тому давайте його грепнемо. Грепнемо. U I D max, здається, цей, ця константа називається. От, бачите, ця константа, U I D, вибачаюсь, min. Ця константа, вона має мінімальне, вказане в неї мінімальне значення, з якого починається I D користувача, і от раз уже ми вивели U I D max, це константа, з якою закінчується відповідно айдішники користувачів. Ну, це, в принципі, умовність, але утиліта useradd якби читає цей конфіг і, відповідно, діє відповідно до, до цих налаштувань. Але нам це не дуже подобається. Чому не подобається? Ну, по-перше, що ми хочемо свого юзера якось заникати, в ідеалі з, з, зробити таку мімікрію під якийсь системний сервіс, дати йому якесь таке ім'я, схоже на системний сервіс, і зробити айдішники схожі, схожі теж на системний, на системний, ну, з системного діапазону, скажімо так. Тому давайте ще раз виведемо E T C password і подивимося, які в нас тут є вільні айдішники. Ну, бачимо сто два, сто чотири, сто п'ять, сто вісім, сто сім, здається, сто, а, сто дев'ять у нас є, сто десять у нас нема. Давайте ще раз grep сто десять, двокрапка. Нема сто десять, так. Тому давайте е, створимо користувача з I D сто десять і, е, як ми бачимо, зазвичай група користувача а, і група I D користувача і I D групи співпадають. Це не завжди так, як ми бачимо, так, але в більшості випадків, тому давайте зробимо мімікрію під це. Е, так, наприклад, е, зараз я придумаю сходу якесь е, ім'я для користувача, щоб воно не сильно кидалося в очі, наприклад, Sysmon, системний монітор, так. Давайте створимо для нього спочатку групу.
Аналогічно до команди user є команда група. І задамо прямо йому е, цей сто десять наш айдішник, який ми там видивилися, що він е, не зайнятий, так? Е, sysmon. Так. Створюємо, група створилася. А тепер е, додамо е, користувача вже відповідно з U I D той самий сто десять і Group I D то саме сто десять. І теж назовемо його sysmon. Так, бачите, що у нас відбулося? В нас це не помилка, це warning, так? А, система каже, що щось, щось цей сто десятий, він за межами цього нашого дозволеного діапазону, який ми з вами бачили. А, ну, типу, нас попередили, але насправді, якщо ми повернемося до нашого файлу etc passwd і подивимося в його кінець, так, то ми побачимо, що цей юзер було, цього юзера було створено. А, звернемо увагу на оцю штуку, що Home Sysmon, в нього є домашня директорія. Давайте перевіримо, чи створило воно автоматично домашню директорію. Ні, не створило. Давайте подивимося все, що там є. Нема там цієї директорії, тому за це, в принципі, можна не переживати. Але е, не подобається нам е, одна штука, що це в, створено було в самому кінці файла. Тому давайте е, відкриємо редактор, так, і спробуємо цю штуку просто перенести е, в якесь місце, де воно там було йому краще. Бо було бути, якщо б воно було системне. Так? Сюди вставимо. Ну і давайте все ж таки замінимо цю slash home. Нам дуже видає, що це а, user, а, я не знаю, U S R S bin давайте напишемо. Ну, бажано існуючу якусь теку робити. А, так. В принципі, ми його перемістили з, з кінця файла, ми помістили приблизно там, де він був би по своєму порядку, і тому е, збережемо файл. Я працюю в V, для того, щоб зберегти, я нажимаю Escape, двокрапка, Write і Q для виходу. Цей файл зберігається. Але для того, щоб залогінитися нам під цим пользователем, нам не вистачає однієї дуже важливої штуки. Якщо ви помітили, ми ніде зараз, в принципі, не задавали пароля, так? Тому для того, щоб нам була можливість під цим юзером залогінитися, нам треба passwd задати для нашого юзера sysmon. Моп получився, вийшов. А, так, і а, натискаємо Enter і вводимо якийсь пароль.
Все. А пароль у нас готовий. Тепер давайте спробуємо залогінитися під цим користувачем. Я виходжу. Sysmon, Enter. Вводимо наш пароль. І ми в системі. Але є суттєва проблема. Who am I? Sysmon. Давайте спробуємо щось прочитати таке е- цікаве. Наприклад, E T C, е- cat E T C, shadow. Permission denied. Що відбулося? Відбулося те, що ми не зовсім е- root. Ось, для того, щоб нам мати права суперкористувача, нам треба все ж таки е- ще цього користувача додати до списку, до групи sudo. Тому давайте повернемося на цільову систему і все-таки зробимо ще одну додаткову е, дію. Так, ми повернулися <clears throat> до нашої цільової системи під нашим скомпрометованим користувачем і робимо наступним чином user, ще одна команда, з, яка починається з user, usermod, мінус A G, додамо групу sudo і sysmon. Все. І, до речі, ми по, по замовченню команда useradd, вона нам S H інтерпретатор ставить. Давайте, він не дуже мені подобається. Давайте ще зробимо одну додаткову штуку E T C passwd bin bash. Знову escape, write, Q, enter. Тепер спробуємо зробити те саме, що ми з вами і робили до того. Залогінимося під S S H sysmon на нашу систему. Введемо наш пароль. Бачимо, що в нас вже є bash. Так, спробуємо знову прочитати якийсь E T C passwd. Наприклад, так. Він читається, E T C shadow. Він не читається, бо permission denied. А оскільки ми додали себе в sudo, ми зразу зможемо робити sudo bash. Отак от. І ввести ще раз пароль від юзера sysmon, той, той самий пароль, який ми придумали.
І отримати доступ, в принципі, вже як суперкористувач. Ще раз спробуємо зробити cat etc shadow. Нагадую, shadow — це той самий файл, який містить хеші паролі всіх користувачів. Він взагалі звичайним користувачам недоступен, а суперкористувачу, звісно, доступен. Має бути доступен, так? І ми бачимо наші список всіх наших користувачів. Системні, до речі, без пароля. До речі, root у нас теж не може з паролем заходити, як ви бачите, так? А користувач Cyberfox і наш користувач Sysmon, він а, вже тут має хеш пароля, значить, він може нас заходити. В принципі, на цьому все. Цей спосіб доволі простий і зрозумілий, але ми розібрали деякі нюанси, на які слід звернути увагу.